Візит до стоматолога сьогодні. Я трошки в шоці, якщо чесно, з остаточної суми. Доброго раночку. Календарик у нас за планом. У мене сьогодні вихідний, а Аліска сьогодні теж залишилася вдома, бо у нас заброньований візит до стоматолога сьогодні. На вулиці сніг валить. Ми вже насправді нещодавно були у стоматолога, але то був дорослий стоматолог, нам там не змогли допомогти, тому їдемо зараз у дитячу стоматологічну клініку, подивимось, може, там щось вийде. Ви теж так робите? О, мій жакет з роботи висить. Діана, жакет, не піджак цього разу, бачиш, я виправляюсь. Поїдемо до лікаря?
Да!
Ти рада, що ми в школу не пішли?
Да!
Так! На українській, ти знаєш, я теж сама іноді плутаю, але замість школи у нас сьогодні дантист.
Да!
Та-дам! Чого тобі страшно?
Потому что выглядит страшно.
Лікарня страшно виглядає?
Да.
Аліс, дивись, яка ялинка гарна.
Да.
All ready for Alicia. You can hold it if you want. <laughs> That's all I'm gonna use, just my mirror to help me look at all your teeth. Nice job. Oh yeah, look at all those new teeth.
Угу. Ну що, як, Алісія? <laughs> Тобі дали знову окуляри, а мені здається, комусь весело тут. Зараз прийде доктор, будемо дивитись, що там з зубками.
И там.
Дивіться, тут бібізяни висять. Тин-тин.
Awesome, good job.
Аліска зробила фотку на пам'ять. Ну що, Аліс, як воно було? М? Треба нам тепер два рази сюди приходити. Аліс, покажи свої призи. За те, що себе гарно поводила, вона виграла монетку.
Не, это, знаешь, что у меня тут попалось две.
О, і навіть не одну, а два призи. Клас, ти так пощастила. Алісія тут знайшла кімнату спеціально для діток, де можна розутися та подивитися якісь мультики.
Это интересно, есть для девочек?
Я думаю, це і для дівчаток, і для хлопців. Коротше, повернулися ми додому. Ми тут з Аліскою робимо українські уроки, а на вулиці дме вітер, летить сніжара. Добре, що мені не треба на роботу їхати.
Зараз вам покажу, скільки що буде нам коштувати за сьогоднішній візит. сто доларів, але я знову нічого не платила, тому що в мене є дві страховки. Одна від Альберти і одна від моєї роботи. Ось так виглядають зубки, які треба буде полікувати. Ми ще з України залишили п'ять зубиків, де там невеличкі штуки були. Один став більш серйозним, його треба видалити. І чотири звичайні невеличкі пломбочки поставити на молочні зуби. Та-дам! От вам і молочні зубки у Канаді. М? Якщо чесно, я спочатку засмутилася трохи, бо нас записали аж на через два тижні, при тому, що у Алісі зуб болить. Але зараз передзвонила, сказала, хтось там з діток не може завтра прийти, тому на завтра. Єй. Я трошки в шоці, якщо чесно, з остаточної суми, але дякую, що мені не доведеться за це сплачувати зі своїх коштів. Тепер я досить добре розумію, чому люди з Штатів, з Канади їздять зазвичай додому лікувати зуби, бо на ці суми можна полагодити, напевно, майже весь ріт. Весь рот. Боже. Що там у нас? Рот, да? Дякую, що сходили з нами разом до стоматолога. Тепер ви, як і я, напевно, маєте хоча б уявлення, скільки може коштувати ці послуги тут у Канаді. Я просто вдячна, що мені платити за це не потрібно. І добре мати страховку. Це я вам рекомендую за свою, до речі, страховку, яка в мене від роботи, я частково сплачую, частково моя компанія. Плюс ця страховка для українців від Альберти, вона крута, покриває усі такі нагальні послуги у стоматолога. Так, дві тисячі доларів за п'ять молочних зубиків я би точно платити не захотіла. Ще раз дякую, що подивилися. Не забувайте поставити лайк, підписатись на мій канал і побачимось. Тут зараз хтось ще прибіжав сказати пока-пока! Аліся, ти тільки від стоматолога. Що то таке? А? Так, это уже следующий день. Нам перезвонили, и вместо того, чтобы ждать две недели, нам все сделали сегодня. Не за два appointment, а за один. Так что Алиска умничка. Дышала специальным таким газом. А теперь монетки тратит. Призы свои достает за старания.
Мне попалась такая.
Молодец, моя девочка.